Вітаю! Робимо бомбічний салатик. Для цього нам потрібно мандаринки, яйця відварити, крабові палочки, консервовані речі — це кукуруза, і майонез. Отже, чистимо мандаринки та яйця. Нарізаємо наші крабові палички і кидаємо у салатик. Нарізали великими шматочками і в наш салатик. Яйця ми теж також будемо нарізати великими шматочками. Тоді салат буде дуже-дуже смачний. Не забуваємо, перерізаємо мандаринки половинку і далі продовжуємо готувати. Поєднуємо. Кукурузка. Можна половинку, півбаночки. Не так багато. Майонезик, сіль та чорний перець. Можна домашній майонез, хто як любить, але я сьогодні вирішила так зробити. Сіль. Можна трошечки перцю. Все, салат готовий. Перемішуємо. Всім смачного! Всім раджу спробувати. Салат просто бомба. Всім смачного!